Так, вітаю! Це у нас ефір «Ранкова кава». І як там далі? І я, Тетяна Богатирьова, продовжую з вами цей ранок. Шучу. А, так. Дякую всім, хто дав фідбек класний за перший ефір, тому ми продовжуємо. І також велика вдячність всім, хто вчора відреагував на мою історію. Я отримала багато, прям дуже багато підтримки і особистого досвіду. Я підготувала список тем до сьогоднішньої в нас знову гості. Що ти хочеш, дівчинко? Дай мені ефір провести, окей? Я підготувала декілька тем, але потім вирішила провести трошки і розповісти трошки про інше. А, в контексті, навіть не так, не в контексті терапії, в контексті життя, в принципі, при будь-якій травматизації, травматичній ситуації, насилля, фізичне, сексуальне, психологічне, <clears throat> вибачте, наш мозок а, після цього намагається контролювати все. Контролювати все для того, щоб уникнути цієї травматизації в майбутньому. Ніби якщо я буду якось себе вести, там, не знаю, не провокувати, або бути гарною, або бути хорошою, або вести себе правильно, то зі мною не відбудеться цих поганих речей. Е, ну, ніби, знаєте, там, якщо не хочеш, щоб тебе зґвалтували, не ходи, не ходи в темних е, провулках. Але насправді це може зробити та, і сусід в вашому домі, і навіть ваш чоловік. Якщо ви не хочете, а йому треба. А, і це також є домашнє насилля. На секундочку. І це така пастка, да, коли нам здається, що якщо я буду гарний, якщо буду себе якось вести, якщо я буду уникати чогось, вдягатися так, щоб мене не бачили, то зі мною цього не станеться. І це пастка. Зараз скажу чому. Бо ця, цей захисний механізм, він розколює світ. І а світ, він парадоксальний, він несправедливий, він працює по якихось законах, які ми не розуміємо. Тобто, не знаю, там в бідних країнах відбувається землетрус. І якщо глобально задавати питання, чи це справедливо, що там люди і так вмирають пачками, да, від хвороб, від нестачі грошей, від антисанітарії, да, і там, тобто це якась вселенська несправедливість. Або про те, що в Африці діти голодують. Це також вселенська несправедливість. І світ парадоксальний, він несправедливий. У світі є все відбувається паралельно. Та? Ми приходимо в життя, ми помираємо. Дві абсолютно різні речі, але без яких е, нічого не відбувається. Ми всі приходимо, та? Ми народжуємось, тобто є е, таке, ну, називаємо це таїнство життя, та? Ми народжуємось і ми всі помираємо, тому що хто б там не жив сто років, сто двадцять, та, хто там довгожитель, всі з цього світу йдуть, і всі йдуть однаково, люди помирають. І це дві частини життя, протилежні, абсолютно, але які існують водночас. Тобто без смерті немає життя, та? Без життя немає смерті, бо не буде кому помирати. Це як ото інь-янь, все банально, але так є. І коли ми, коли людина намагається витіснити, я зараз більш простими словами поясню на своєму прикладі, на, на прикладі своєї травматизації, дуже цікавої, прекрасної, обожнюю Карпати. І коли людина намагається себе якось уберегти, це породжує постійний невроз. Тобто вона постійно ставить якісь... Боже, я час забула за цей. У нас сьогодні п'ятнадцять хвилин, як і завжди. Ем, вона постійно себе там обмежує в чомусь, постійно а, набудовує якісь такі алгоритми в себе в голові. Я от зараз роблю так, щоб мені не було от так. А, що важливо зробити? Важливо сходити в травматичний досвід і взяти звідти ресурс «я впоралась». Навіть якщо зі мною це буде ще раз, я точно впораюсь. Це звучить, звісно, важкувато, але зараз я розкажу на прикладі. Я була на інтенсиві. Це вже я багато разів розповідала про інтенсив. На інтенсиві е, інтенсив відбувався в тому самому місці, де три роки тому у мене був е, ретрит.
І на тому ретриті в мене був травматичний досить досвід, не на самому процесі ретриту, а за його межами. Ми в вихідний день пішли на Шипіт. Я така вся трохи боюся сама ходити, вирішила, що я піду сама через гори, через село, і це буде моїм чимось новим. І я пішла. Ну, в принципі, мені залишалося вісімсот метрів до нашої бази. Я йшла така преісполнена, тому що я дуже пишалася собою, <clears throat> що я насмілилась, що я пішла, що зі мною нічого не сталося, і це так класно. І я зайшла в провулок, тобто в село, воно вузенька така доріжка, і такі два вали, на яких е, забор. Забор, окей. На яких, ну, хатинки стоять, але вони стоять на двох валах, тобто такі вище. І вузенька доріжка через село, там машини не їздять. І я йду, ідуть мені назустріч корови. Я така блаженна, дуже преісполнена, встала трошечки в бочок, бо нема ж куди відійти, воно вузенько, і думаю, прийдуть дівчатка, така, ой, такі гарні, ой. І перша корова розвертається і б'є мене е, лбом. О, Настя, привіт. А, так, якщо будеш дивитися, я можу трошечки сказати, що я розповідаю про травматичний досвід, що він нам дає, який у нас алгоритм потім в житті проявляється в якості контролю всього, чому це не працює, що треба зробити, якщо коротко. Привіт, привіт. Теоретична частина закінчилась, тепер я розповідаю свій <clears throat> травматичний, не дуже веселий, місцями веселий досвід, але як його мені допомогли на цьому інтенсиві присвоїти по-іншому. Прев'ю мене вдарила корова в, тону, в цьому. Я зустрілася з рядом корів, коротше. І я стояла, чекала, поки ця чарівна коровка пройде, бо я така була закохана, при, ще раз преісполнена тим, що я сама дійшла через Карпати, зі мною нічого не сталося. І ця корова розвертається і починає мене бити. Ну, тобто, а я виросла у своєму домі, але у нас були тільки кури і індюки. Там, да? Якщо мене був, бив би півень, я б його з ноги якби, ну, відправила в політ. А тут корова, це, ну, і вона вдарила. А, в мене починається травматична реакція, тобто я там е- не розумію, що робити, мені страшно, я вся мокра, холодна, ну, тобто, прям так конкретно. І вона продовжує, продовжує мене бити, тобто вона розвертається і намагається мене насадити на роги. Е, я беру її за роги якось там, щоб вона мене не вдарила в бік. Насправді, в той момент я вирішила, що, мабуть, це все, що мене вб'є корова в Закарпатті і цим все закінчиться моє життя.
Е, я, насправді, єдине, що мені тоді прийшло в голову, це зробити вправу, яку нам давали на, на, не на тому ж ретриті, але на навчанні з цигуна. Я здалася. Ок, до речі, е, е, Свєта, ти ж була, я ж вам давала ха. Оце ж я зробила ха. І корова втекла, тому що там вона працює, вона затягує. Єдине, що мені в голову прийшло, да, дуже хотілося жити. А я вилізла по цьому горбу на, на, цю, на забор, на, на сітку і, і висіла, поки не пройшли всі корови. А в самому кінці йшов чоловік, який сказав, що мені... Я кажу, ваша корова б'ється. Він каже, ну, то буває. А я якби споцарап... ну, вона розцарапала мені бок, в мене був синячок такий, ну, тобто прям фізично мене боліло, мабуть, тиждень ще, ну, тобто нормально так. Я прибігла на місце нашого ретриту, мене там всі заспокоювали, я там розповіла багато разів цю історію, тобто я травматичний досвід якось присвоїла, окей. В цьому році я приїжджаю, зараз піду зроблю, а ти робиш по утра, по ранком е, на жіночу чи на то і на то робиш? Е, я прибігла. Ні, стоп, це в цьому році, повертаємося, відволіклась трошки. Е, наш інтенсив проходив рівно на тій вулиці, біля тої вулички, де мене вдарила корова. Е, я коли приїхала і така, йоп твою мать. Тобто, ну, ніби досвід, він переварений, я вижила, все окей. А, я почала засікати, коли цих коров ведуть. Ну, тобто, страх повторити травматичний досвід, я значить, намагалася все контролювати. І якось я пішла е- погуляти трошечки вверх. І така по часу я встигаю, корів ще не мають вести, все ок. І я розвертаюсь, ідуть корови. І я така, сука. І що робить? Та? Я була вже в іншому місці, в мене було багато місця. Йду на нову роботу, то трохи нервую, думаю, треба жіночу. Треба дві, Свята. Ем, я сховалася за будівлю маленьку, там був дом, така хатиночка, я за неї сховалася. І я почекала, поки вони пройдуть, при тому, що я була в дуже яскравій кофті, тобто я зняла кофту, я, коротше, там трошки вилізла, знайшла собі вже, де я полізу, якщо вони будуть там йти.
А, я перечекала, йшла бабушка, я кажу, це ваші? Вона каже, так. Кажу, боюся, бо в мене вдарила. Каже, яка? Я кажу, та, блядь, я пам'ятаю, яка корова мене вдарила три роки тому, якщо я цих коров не... Ну, я ж не можу розказати, яка корова. То була моя перша корова. І не дуже вда... вдала. Я прийшла з цим на терапію свою особисту, та. І моя терапевт сказала класну річ, що ну, ти ніби не зможеш так зробити, щоб ці корови тут не ходили. Та? Але, в принципі, те, що я зробила за ці дві наші зустрічі, одну травматичну для мене, а іншу дуже стресову для мене, так? Але я знайшла, куди залізти, де сховатись. Тобто, якщо це зі мною знову станеться, я, ну, щось зроблю для того, щоб себе якось забезпечити. Не знаю. Мені всі, хто виріс з коровами, казали, бери палку. Ну, тобто, мабуть, якщо б мене забрали, десь я була в кутку, я б, мабуть, взяла вже палку. Та й повірила в себе, бо дуже хочеться жити. І це дуже важливо, тому що я не можу сказати, що я дуже перестала їх боятися. Ні, я досі буду обходити коров, ну їх нахуй. Але я буду розуміти і відчувати те, що я здатна з цим впоратись, тому що досвід був, що я впоралась. І тоді зникає контролювання масштабне всього, що відбувається, тому що я там дуже контролювала, щоб, не дай Боже, з ними не стикнутися. Навіть ми сміялися, коли у мене була особиста терапія, і їх вели. Хоча не мали вести, і вони кричали, ну, як вони там виють. Я кажу терапевту, ну це, блядь, це якесь іздівательство наді мною, що ось коли я про це говорю, про свій страх, про свій цей відчай, вони йдуть поряд. І це працює. Працює, коли можна опертися на свій досвід. І працює, тому що перестаєш контролювати все, що відбувається. Так, у нас залишилось дві хвилиночки. Нагадаю, що під цим ефіром можна написати тему, яку цікаво, щоб я розібрала, наприклад, скоріше за все, буде і завтра зранку. Це буде або кожен день, або через день. Дивлячись, як я буду, бо сьогодні в мене перший день нового курсу німецької мови. Блядь. Будемо далі дупати цю скалу ложкою. І я нагадаю, що збирається у нас група підтримки «Моя порожнеча», де ми будемо знайомитись з дефіцитарним нарцисизмом. Це я кажу слово в перший раз на цьому ефірі. І будемо розбирати, що ж це таке, Який його алгоритм і як з ним жити, в принципі. Це я вже описувала стан, це коли я не розумію свій розмір, мені постійно кажеться, що я не дотягую, я не можу присвоїти собі свої здобутки, постійно мене недостатньо. Да? Це ось цей стан, ми будемо з ним працювати. Також е, прекрасна терапевтична програма від Мігіс «Терапія парних відносин». Чомусь всі вирішили, що вона для пар. Ні, вона для людини, що хоче розібратися в собі з приводу відносин, да, як вона відноситься до цього, де, кого вона вибирає, які насправді стосунки вона будує, які є. Тобто там буде досить широко весь цей алгоритм розібрано, там будуть лекційні матеріали, терапевтична робота, сесії на групу, в трійках. Ну, це гештальтистський такий процес, офігенний, якщо чесно. І також ця програма має професійну направленість, та, тому що з цією інформацією ви можете працювати з парами. Тому що можна на нього піти як професійно, так і для особистого зростання. І, як завжди, в кінці я никаю якусь е, плюшку. Думаю, що цього разу це у нас буде модняве слово німецький Gutschein, треба ж його десь вставляти на десять євро на гру «Родосвіт». Навіть якщо ви вже грали, навіть якщо ви не грали, у вас мінус десять євро на першу або на будь-яку там, по вашому рахунку, гру. І знову ж таки, це у нас діє цілий день до кінця. Сьогодні у нас друге, господі, вересня. І можна записатися сьогодні, а зіграти, наприклад, не знаю, через тиждень, через два. Тобто не обов'язково грати сьогодні, але треба сьогодні записатися. Так, гарного дня і дякую всім, хто дивився в записі, і тим, хто був на ефірі. Все, щасливо!